До вашої уваги головні новини району. Це «Броди Ньюз». у студії Сергій Нікішин. Вітання усім телеглядачам! Це кримінальний випуск новин. Підписуйтесь на YouTube канал Броди онлайн. Та сьогодні дивіться про таке. Суд проти Олександра Нікішина. Репортаж із зали суду. Суд проти Івана Балея. ДТП у селі Турковичі. Про ці та інші новини далі у випуску. У бродах судять Олександра Нікішина. Цього разу на допит у якості свідка з'явився лікар і заявив про. Дзвінок з міської ради докладніше у сюжеті. Цього разу судове засідання, де обвинувачують Олександра Нікішина в тому, що останній нібито вдарив жінку-контролера з газової служби, знайшло своє продовження. Зокрема, у цей день допитували у якості свідка лікаря, який робив огляд потерпілої жінки та Олександра Нікішина. Лікар заявив, що потерпіла. Симулювала обморок, коли її оглядали в лікарні. Варто зазначити, що і Олександр Нікішин і потерпіла. Були тоді тверезими, та більше лікаря зачепило наступне. Мене головний цей викликає до себе і каже, що ви, що ви зробили, що мені дзвонять з міської ради. Що доктора треба звільнити, що він з тверезого, з п'яного робить тверезого. Отаке тому мені тому мені запам'яталося. Ось так, коли в міського голови Анатолія Балея є конфлікт з Олександром Нікішиним через побиту камеру в Кулибі, і не лише з міської ради тиснуть на головного лікаря Мирослава Тимося, який, до речі, є депутатом. По суті, така заява свідчить про втручання органу місцевого самоврядування до лікарської діяльності. Та хіба це дивно, та ще й у бродах особисто мені вже ні. А це говорила саме за цю справу. Так, то відкрилося за цю справу. Я кажу, що в мене собі чисто, а чого ви не дав влади і мов дивити? Я, за чому вказує це Як відповідно? Ну, Ви кажете, дзвонили з міської ради. Хто? Ну, я не знаю хто. Я там не вникаю. Вам говорить лікар головний, так? Так. А хто Чекайте, почекайте секундочку? Ви сказали, що дзвонили з міської ради. Кому? Шеф. Шеф це хто Шеф. Шеф. не звів? Ну то тимось, я ослабив. А я Рішайте ну, ну. собі, що хочете, будь ласка. Ти через то через те, що ви не повели на Так так. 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 Ти, ну, там в ну там риси приймали відпровестися, якщо людина відмовляється. Сподіваємося, що після цього сюжету фахівця медицини не звільнять з роботи, бо в іншому випадку це буде лише підтвердженням наших слів, як у бродах хтось намагається керувати всім і всіма, але рибку з'їсти не вийде. Сергій Нікішин, телеканал Броди онлайн. У Бузькому районному суді Львівської області продовжують розглядати справу за побиття журналіста телеканалу «Броди онлайн» та викрадення у нього телевізійної техніки. Про результат засідання. Дивіться далі. В Бузькому районному суді відбулося чергове засідання у справі проти Івана Балеї, який побив камеру телеканалу та журналіста. Цього разу допитували експертів, один із яких написав висновок, у якому зазначив, що голос на аудіозаписі, ймовірно, належить Івану Балею, враховуючи соціальний статус балаїв. Ймовірно, експерт пішов на співпрацю і за щедру плату написав те, що потрібно. Однак сам аудіозапис залишається незмінний. А мене знімати можна? Можеш мене знімати. Ні, де мене можна знімати. Вечір добрий вам. Посвідчення канал Телеканал Юрдеон Лайн. Ти що, Ваня? Ти що робиш? Камеру, блять, ви! Закінь камеру. Іван! Іван! Визивайте міліцію To, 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 to. Ваня, ти що, ненормальний? Чого ти лупиш? Волька, бля, ти шо, ви що, Ти в є в є? В є? Ти питаєшся, ви уб'єте, бля? Є, Ваня, Віталік! Віталік! Ваня, тут спокойно! Віталік! Ваня, ну я тебе прошу, успокойся! Віталік! Ваня, успокойся! Ви бля, що, блять, не нормальні, чи шо? Віталік! Наступного разу допитають останнього свідка у справі, який вкрав посвідчення журналіста телеканалу Броди Онлайн. Судове засідання призначене на 20 червня. Сергій Нікішин. Телеканал «Броди онлайн». На міжнародній «Київ-Чоп» сталася дорожньо транспортна пригода. Деталі у відео. ДТП сталося поблизу села Турковичі. Дубинські рятувальники. Оперативно деблокували двох чоловіків із понівеченого фольксваген джета після зіткнення трьох автомобілів. Постраждалих передано медикам, загиблих немає. У наслідок аварії травмовано четверо осіб, серед них дитина. До ліквідації наслідків ДТП було залучено три одиниці техніки, ДСНС та 11 рятувальників. На цьому ми завершуємо кримінальний випуск Броденюс. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі передаю слово Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра. Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Щоранку, о 9 годині хвилини мовчання, вшановуємо пам'ять загиблих. Зупиніться на мить та віддайте шану нашим захисникам і захисницям. Вони поклали життя заради нашої свободи. Схиляємо голови в глибокій скорботі, вічна і світла пам'ять. Увага! Погіршення погодних умов. Будьте обережні на дорогах. На Львівщині синоптики прогнозують пориви вітру, налипання снігу, туман, заморозки та ожеледицю. За повідомленням Львівського регіонального центру з гідрометеорології України на території Львівської області до кінця доби та вночі вранці очікується туман із видимістю 200-500 метрів. Вранці та в день пориви північно-західного вітру 17-22 метри за секунду. Місцями хуртовини в день подекуди налипання мокрого снігу на дорогах ожеледиться. Упродовж доби сильний заморозок 0-5 градусів за цельсієм. Наступного дня вночі та вранці сильний заморозок 0-5 градусів. Місцями збережеться надзвичайно сильний 8-12 градусів за цельсієм. Пориви північно-східного вітру 15 20 метрів за секунду. Туман видимістю 200-500 метрів. На окремих ділянках доріг ожеледиться. Після Післязавтра вночі та вранці сильний заморозок 0-5 градусів. Подекуди надзвичайний до 9 градусів. По місту броди сьогодні заморозок 0-3 градуси. Завтра вночі та вранці сильний заморозок 3-5 градусів. Другий рівень небезпечності помаранчевий. Не забувайте про обережність на дорогах, будьте обережні та попіклуйтеся про себе. Водії, знижуйте швидкість, дотримуйтеся безпечної дистанції, вмикайте ближнє світло або протитуманні фари. Пішоходи будьте уважними, переходьте дорогу тільки в дозволених місцях та носіть світловідбивні елементи. Просимо вас відповідально ставитись до власного життя та життя своїх рідних і в разі небезпеки телефонувати до служби порятунку 101. Будьте пильними та бережіть себе. З днем кінолога ваша робота це довіра, відданість і незламна команда. Що серцем розуміє один одного, нехай кожний день буде наповнений радістю, взаєморозумінням і новими досягненнями. Протягом минулої доби на Львівщині зареєстровано 46 пожеж в екосистемах загальною площею понад 5 гектарів. Незважаючи на численні застереження, люди продовжують палити суху траву, створюючи загрозу для довкілля, власного життя та здоров'я. Сьогоднішній дощ тимчасово зменшить ризики, але він не здатен погасити безвідповідальність. Нагадаємо, що за підпал сухостою передбачено штрафи для громадян від 3 тисяч 60 гривень до 6 тисяч 120 гривень. Для посадових осіб від 15 тисяч 300 до 21 тисячі 420 гривень. А у разі масштабних наслідків і кримінальна відповідальність не чекайте, поки природа виправлятиме людські помилки. На Золочівщині вогнеборців рятували від вогню будинок. 6 квітня надійшло повідомлення про пожежу в цегляному житловому будинку у селі Циків Бузької громади Золочівського району. На момент прибуття вогнеборців з вікон будинку виривався дим. Через сильне задимлення на пожежі рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Як з'ясувалось, горів диван. Пожежним вдалося оперативно локалізувати пожежу та врятувати будинок від знищення вогнем. Вогнеборці локалізували пожежу та її ліквідували. До ліквідації пожежі залучили чотири рятувальники та одна одиниця спецтехніки. Причини та обставини пожежі встановлюють правоохоронні органи. На пожежі ніхто не постраждав. У селі Куликів Кременецької міської громади по вулиці Шевченка виникла пожежа індивідуального житлового будинку. Для ліквідації наслідків події залучено черговий караул 5-ї ДПРЧ міста Кременець. Завдяки швидкій та злагодженій роботі рятувальників будинок вдалося врятувати. Причина та збитки пожежі встановлюються. Ніхто з людей не постраждав. У Золочівській громаді рятувальники врятували житло від вогню. 1 квітня до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу в селі Плугів Золочівського району у цегляному житловому будинку. Горів дах на площі 20 квадратних метрів та дрова. Вогнеборці локалізували пожежу та ліквідували її. Врятовано житловий будинок та господарську будівлю. На щастя, внаслідок займання ніхто не постраждав. Чи впевнені ви, що знаєте, як запобігти пожежі? А чи замислювалися, що одна необережність і вогонь може перетворити дім на згарище? Щоб цього не сталося, рятувальники з Лучівського та Шептицького районів спілкувалися із населенням, щоб навчити, нагадати та застерегти. Ось головні правила, які рятують життя: не паліть у ліжку та контролюйте електроприлади, не спалюйте суху траву. Це знищує природу і загрожує життю. Бачите підзорілий предмет, не торкайтесь, дзвоніть 101 або 102. Рятувальники не тільки розповіли, а й роздали мешканцям корисні матеріали від ЮНІСЕФ Юкрейн та ДСНС України, щоб нагадування про безпеку завжди було під рукою. Безпека починається з кожного з нас. Утримуйтесь правил і бережіть себе. На Львівщині продовжують знищувати застарілі боєприпаси. Протягом минулої доби фахівці піротехнічного підрозділу ДСНС Львівщини вилучили та знищили встановленим порядком чотири боєприпаси часів Другої світової війни, а саме 152-мм артилерійський снаряд, що був виявлений у полі села Почапи Злочівського району, 82-мм мінометну міну виявлено також у полі поблизу села Плугів Злочівської громади. Гранату Ф-1, на яку натрапили під час прибирання листя на території приватного господарства у селі Хмільно-Лопатинської громади. 76-мм артснаряд, який виявили в лісі поблизу міста Радехів Шептицького району. У разі виявлення боєприпасів або речей за зовнішніми ознаками схожих на боєприпаси, необхідно негайно повідомити про знахідку до служби порядунку 101. Правильно і безпечно знешкодити вибухонебезпечні предмети, здатні лише досвідчені фахівці. Ні в якому разі не намагайтеся робити це самі, адже це може призвести до трагічних наслідків. Знущання з диких кабанів на Зборівщині обвинувачення уникнули ув'язнення через угоду зі слідством. Слідчі поліції зборова скерували до суду впровадження щодо трьох чоловіків, які жорстоко поводилися з тваринами. До восьми років позбавлення волі загрожує трьом жителям Зборівщини. Слідчі поліції встановили осіб, причетних до злочину та зібрали достатньо доказів, які доводять причетність фігурантів до правопорушення. Їм слідчі поліції зборова інкримінують жорстоке поводження з твариною, що призвели до її загибелі, вчинене групою осіб, відповідно до частини 3 статті 299 кримінального кодексу України. Кримінальне провадження правоохоронці скерували до суду. Суд призначив трьом обвинуваченим по 5 років за ґратами. Однак їх звільнили від ув'язнення з іспитовим терміном на один рік. Чоловіків зі зборівщини, які знущалися з диких кабанів та закатували вагітну самку, звільнили від ув'язнення з іспитовим терміном. Вони уклали угоду з прокуратурою. Це сталося на підставі угоди, яку чоловіки уклали з Бережанською окружною прокуратурою. Рішення пояснили тим, що обвинувачення не були раніше судимими, визнали провину, розкаялись та сприяли слідству. Також чоловіки відшкодують 319 тисяч гривень державному підприємству Ліси України. Нагадуємо, що ще наприкінці грудня 2024 року у соціальних мережах з'явилося відео, на якому група осіб знущається з диких кабанів. Працівники компанії Continental Фермерс Group ганялися за дикими кабанами на компанія та чавили їх, кидали в них палицями та камінням, різали ножами. У ході досудового судового розслідування правоохоронці встановили, що підозрювані працівники одного із фермерських господарств. За словами фігурантів, коли вони працювали на полі, з кукурудзи вибіг дикий кабан, який випадково потрапив у кукурудзину жатку комбайна та отримав наслідок цього тілесні ушкодження. Чоловіки почали добивати поранену тварину металевими предметами та ножем. У результаті таких дій кабан загинув. Незабаром правоохоронці відкрили провадження за частиною 3 статті 299 кримінального кодексу України, жорстоке поводження з тваринами, вчинене з особливою жорстокістю. Санкція передбачала покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. І що ж тепер маємо у підсумку? Можливість розтерзати живу істоту і продовжувати жити своє життя, мов нічого й не було. Зов захисники розповіли, що є ще один запис. На ньому чоловіки прив'язали вагітну самку кабана до трактора за лапи і тягли по полю, поки з неї вилітали плоди її ненароджених кабанчиків. Коли тварину відв'язали, вона намагалась повсти, але обвинувачені відрубали їй лапи. Ми будемо і далі боротися за зміни в системі, щоб такі злочинці отримували реальні терміни. Нехай цей шлях ще довгий, та теперішні правила гри просто неприйнятні. На жаль, на такій сумні ноті мені доведеться завершити цей випуск новин. Слава Україні, героям слава.